Відповідно до змін в законодавстві, керівників закладів культури призначатимуть на конкурсній основі та укладатимуть з ними контракти. Прозорість цього процесу забезпечуватиме спеціальна комісія.
То це оголошується конкурс. Конкурсна комісія складається з дев'яти чоловік, з яких три – це органи управління. В даному випадку визначено, що органом управління є обласна рада. Тут входить два від обласної ради представника і один від обласної адміністрації. Має бути три представника від трудового колективу, але не членів трудового колективу. Тобто це трудовий колектив вибирає когось ззовні, щоб представляв їхні інтереси. І третій, е, трійка – це є представники громадських організацій.
У Тернопільській обласній раді представників громадських організацій, які увійдуть до складу конкурсних комісій, обирали методом жеребкування.
Ми беремо участь в жеребкуванні щодо конкурсної комісії трьох установ. Це облмуздрамтеатр, обласна бібліотека і краєзнавчий музей. Нас цікавить той фахівець, який абсолютно займе це місце директора. Далі, яку він програму представить на рік, на п'ять років, наскільки ця людина відповідає фаховості.
Претендентів зголосилося чимало. Загалом це представники шістнадцяти громадських організацій, зазначає заступник голови обласної ради.
Ця комісія впродовж тридцяти днів до двадцять п'ятого липня вона має провести ряд своїх засідань, вивчення документів претендентів на посаду директорів сфери культури по тих закладах, які ми оголосили конкурс, їх є на даний час п'ятнадцять, і вивчити відповідність цих кандидатур, їхню компетентність, провести консультації, можливо, зустрітися навіть із трудовими колективами, можливо, подивитися на матеріально-технічну базу, заслухати претендентів.
До слова, відповідно до закону, контракт з керівниками закладів культури укладатимуть на п'ять років.